Продовжуємо вивчати Книгу Мормона, ще одне свідчення про Ісуса Христа. Зокрема, сьогодні звернемося до книги пророка Нефія. Ось цієї людина, сина Легія, сім'я яких переправилася через океан на територію сучасної Латинської Америки. А саме, розділ двадцять вісім, вірші двадцять дев'ять і далі. Горе тому, хто скаже: ми отримали слово Бога, і нам не треба більше слова Бога, тому що в нас є досить. Бо знайте, так каже Господь Бог, я дам дітям людським рядок за рядком, приписання за приписанням, тут трохи і там трохи, і благословенні ті, хто прислухається до моїх повчань і прихилить вухо до моєї поради, бо вони навчаться мудрості, бо тому, хто сприймає, я дам більше. А від тих, хто скаже, у нас є досить, від тих буде забрано навіть те, що в них є. І наступний розділ, двадцять дев'ятий. Тут пророк Нефій каже про наші дні, що буде відбуватися, а саме з шостого по тринадцятий. Трошки багато, але цікаво. Ти нерозумний, хто каже, Біблія, ми маємо Біблію, і нам не потрібно ще Біблію. Хіба ви отримали б Біблію, якби не через юдеїв? Хіба ви не знаєте, що існує більше народів, ніж один? Хіба ви не знаєте, що я, Господь Бог ваш, створив усіх людей, і що я пам'ятаю тих, хто на островах моря, і що я паную в небесах, угорі і на землі внизу, і я приношу своє слово дітям людським, так, саме всім народам на землі. Чого ж ви ремствуєте через те, що ви отримаєте більше мого слова? Хіба ви не знаєте, що свідчення двох народів є свідченням того, що я є Бог, що я пам'ятаю один народ так само, як другий? Отже, я звертаюся з тими самими словами до одного народу, як і до другого. А коли два народи зустрінуться, то й свідчення двох народів зустрінуться також. І я роблю це, щоб я міг довести багатьом, що я той самий учора, сьогодні і навіки, і що я промовляю мої слова згідно з моєю власною волею. І через те, що я сказав одне слово, вам не треба думати, що я не можу сказати другого, тому що моя праця ще не виконана, і не буде вона виконана ні до кінця людства, ні з того часу і назавжди. Отже, тільки через те, що у вас є Біблія, вам не треба думати, що вона містить усі мої слова, а також не треба думати, що я не повелів написати ще більше. Бо я заповідав усім людям і на сході, і на заході, і на півночі, і на півдні, і на островах у морі, щоб вони записували слова, які я кажу їм. Бо за книгами, які будуть написані, я судитиму світ, кожну людину за вчинками її, згідно з тим, що написано.
Бо ось я скажу юдеям, і вони напишуть це. І я також скажу нефійцям, і вони напишуть це. І я також скажу другим колінам дому Ізраїля, які я вивів, і вони напишуть це. І я також скажу всім народам землі, і вони напишуть це. І станеться, що юдеї матимуть слова нефійців, а нефійці матимуть слова юдеїв, а нефійці й юдеї матимуть слова загублених колін Ізраїля, а загублені коліна Ізраїля матимуть слова нефійців і юдеїв. Тобто, про що це каже? Дві речі. По-перше, що в майбутньому ми ще можемо побачити, як будуть з'являтися додаткові священні писання, які так само будуть свідчити про Спасителя, про Христа, про ті самі вчення, які будуть також підтверджувати істинність Книги Мормона та Біблії, які будуть ще одним свідченням того, що Джозеф Сміт казав правду, що Церква Ісуса Христа святих останніх днів дійсно Царство Боже на землі, яке було відновлено. І друге, це те, що по цим книгам Бог буде судити кожну людину. Тому потрібно не відкидати це, а вивчати. Якщо ви хочете мати свій екземпляр Книги Мормона, напишіть нам, ми спробуємо знайти для вас особисту копію і доставити її до вас.